I would do anything just to get you back again. I would do anything at all. I know I'm not innocent, and you deserve a better man. But let me just hold your hand once more.
Доброго ранку. Завела я хлопців своїх двох сьогодні в садочок. Василько на диво здоровий. Все добре. Сьогодні в мене дуже багато роботи, дуже багато планів. І ще я сьогодні оголосила собі тиждень без покупок. Секонд-хенд і продукти, які мені нагально потрібні, не входять в цей тиждень без покупок, тому що секонд-хенд це на удачу є, немає. Ну і хліб, якусь таку дрібничку по продуктах треба купувати. Так що загалом решту я собі заборонила купувати, хоча чорна п'ятниця і всі манять своїми знижками. Зараз біжу біля Полушкуна, тут секонд-хенд, подивлюсь, що тут є. Тільки, можна сказати, практично завела дітей в садочок і зайшла на секонд-хенд, почалась повітряна тривога. Не піду зараз забирати, бо все-таки сподіваюся, що вона швидко закінчиться. Діти в бомбосховищі.
Вирішила забігти я в Копієчку та познімати вам новинки, що з'явилися в нашій Костопільській Копієчці, тому що знаю, що в інших містах зовсім інший асортимент. В нашому магазині не так багато всього є.
I've been thinking of how to leave you, just to leave you first. I've been thinking of how to deceive you, to make you leave me first. My experience tells me that it is only a matter of time. And it's my biggest fear, don't you know this? Being Left behind. The way I feel is gonna get the best of me. The way I feel, I'm losing you completely.
Як же ж я хотіла купити ті кастрюлі в Копійочці, але я оголосила тиждень без покупок, тому тримаємося. Я вдома вже трішки попрацювала і зараз хочу навести порядок вдома. Вже десь приблизно час дня. Вдома хаос, безлад, треба поставити прання. Я не знаю, як буде сьогодні з відключенням світла, але прати треба. Хочу прийняти душ, але це вже, напевно, буде увечері, не знаю. Побачимо. Так що спочатку прибирання, ставлю телефон на штатив. Давно не знімала якогось такого грандіозного прибирання. І взагалі, поки діти в садочку, я все рівно нічого не встигаю. Мені здається, що я більше встигала, коли вони вдома, але вдома я не могла ось так одним махом все поприбирати. Сьогодні будемо старатися. Думаю, когось змотивує також на прибирання, треба постіль змінити. В основному хатня робота. До речі, на прибирання я собі відводжу 1,5 години. Все, що я не встигну прибрати за 1,5 години, вже залишиться на завтра. Тому що мені ще треба приготувати сьогодні їсти і мені треба помити холодильник. Так що сильно багато не будуть змінюватися локації, кадри, бо я буду працювати не на зйомку, а на результат більше. Але думаю, що таке відео вам також сподобається.
A little nonsense is what I need. Now if you wanna get the best of me, got you smiling, that's for sure. Funny how you had the best of love. I don't know if I'll make it home. I don't know, not like I care. All I know, sound of this go. Only know I want the best of us. So I dance the night away when nobody's awake. I'll be the last to stay. And I dance the night away, no matter what they say. Ooh, dance the night away when nobody's awake. I'll be the last to stay.
Сьогодні хочу почистити нарешті це крісло. Воно вже брудне не тільки тим, що помальоване, а й взагалі брудне. І в мене тут чекає ще одна робота. Нарешті я доберуся до ось цього художнього витвора нашого Василька. Не вдивилась я через роботу за маркером, і він це все благополучно помалював. Так що сьогодні в мене Ще й така робота чекає. До речі, це крісло треба ремонтувати. У мене діти, мало того, що тут цей механізм пошкодили, там такі кульки були, які дозволяли цьому кріслу обертатися. Я вже давно без тих кульок. Не знаю, розберемо, подивимося. Цим займемося, певно, десь за тиждень-два. Побачимо. І ось ця спинка, в мене діти настільки на неї налягали, що вона почала, ну, в ту сторону геть пролягати, просідати, вже її так піддвигаю. І вона, бачите, яка асиметрія пішла, ну, тобто вона була рівніше. Вона була ось так, спинка. Це треба також якось ось тут <laughs> розбирати по боках і ремонтувати. Взагалі на це крісло було рік гарантії, можна було звернутися, але я так не люблю возитися тим, що я купую, що вирішила, буде так. Ну, загалом будемо з чоловіком ремонтувати. А крісло побачите самі. Сьогодні я його почищу, а в наступному відео чи через відео ви побачите, наскільки воно чисте, бо коли його чистиш, так воно виглядає чистим, але не настільки білим, як воно виглядає, коли висихає. Взагалі, мило від Деламарка – це супер засіб <laughs> від ось таких плям, від помалювання ручкою, маркерами і так далі. І це, ну, ручка така масляна, це не звичайна ручка. Тобто відмиває, відчищає те мило все повністю. І крісло стає як новеньке. А ще я хочу ось тут сьогодні поскладати, бо дуже ця поличка кидається в очі і тут ніколи немає порядку. Там речі, які треба попідшивати, і є у мене ще речі, які треба попідшивати. Сьогодні ввечері просто життєво необхідно мені це зробити, тому що це все на поличці лежить і воно мені не подобається.
So sick, so sick of love. So sick of love. I'm taught to always see the better in people or things that matter. But I never could have thought the dagger in my back, it was you. In the echoes of your lies, dear. Can you hear me harmonize every word that comes out? It almost got the best of me, but now I've gotten so sick, so sick, so sick of love. So sick, so sick, so sick of love. So sick, so sick, so sick of love.
I'm so sick of love. I'd rather be naive and bitter. Decorate my lows and glitter. Karma hits you like a mirror. You're too late now. In the echoes of your lies, dear. Can you hear me harmonize every word that comes out? It almost got the best of me. But now I've gotten so sick, so sick, I'm so sick of love. So sick, so sick, so sick of love. So sick, so sick, so sick of love. So sick of love. La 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 la. La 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 la. La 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 la. But now I've gotten so sick, so sick, so sick of love. So sick, so sick, so sick of love. So sick, so sick, so sick of love. So sick of love. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Що я вам скажу? В кімнаті я прибрала, сонце якось так пішло, дивіться, тут в кімнаті темно, а там як сонячно гарно. В основному поміняла я постіль, прибрала трошечки. Дуже мені подобається, що я поприбирала нарешті тут на поличці. Повитирала пил, не знаю, чи всі кадри знімала, чи не знімала, але в основному мені подобається, як тут вийшло. Взагалі, оті гілочки я купувала додати до соснових, але поки що і так гарно мені стоїть. Так, тут я також більш-менш розібрала, перебрала, там ще декілька речей, але буду вішати нове прання, тому приберу і те. Попилососила, і тут в мене на диванчику лежать речі, які треба підшити. Не забираю, буду <laughs> підшивати сьогодні, сподіваюсь, ввечері. Так як час мене підганяє, то, напевно, крісло я знову ж відкладаю на завтра. Я не знаю, коли я його почищу. Ну, серйозно, ці дні дуже короткі, дуже мало часу. Бусюня. Буся, Буся. Кіся, кіся. Кіся, кіся. Боже, вона росте не по днях, а по годинах. Зараз поприбираю ще тут на кухні. Не так тут багато. Всього хочу яблука перебрати. Тут домити посуд, газ помити. І буду ставити швиденько щось готувати їсти. А там ще крупи треба пересипати, бо вчора купувала.
І нічого не попересипала. Ой, не знаю. Треба швиденько, швиденько, бо вже майже третя година дня. Розраховувала я на одне, але то на роботу сяду, то ще кудись, і постійно мене відволікають.
Take me out to California. Take me out to California. I feel the day is coming to an end, and my eyes are drawn to southern skies. And all the while I was trying to pretend the promised land was there beyond the great divide. But I'll be coming, coming home soon. Yeah, I'll be coming, coming home soon. So take me out to California, where the sun is always high, where the streets are paved with gold and no one ever gets old. I'll be longing for that day till you come and take me home. California, California, here I come. I've seen it all upon the silver screen. The happy faces and a sign upon a hill. The wine is flowing and the fields forever green. And all your hopes and dreams will always be fulfilled. So I'll be coming, coming real soon. Yeah, I'll be coming, coming real soon. So take me out to California, where the sun is always high, where the streets are paved with gold and no one ever gets old. I'll be longing for that day till you come and take me home. California, California, here I come. Oh, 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 California. Oh, Take me out, take me out. So take me out to California, where the sun is always high, where the streets are paved with gold and no one ever gets old. I'll be longing for that day Till you come and take me home, California, California, here I come.
Ну що ж, дівчата, я справилась, помила скрізь підлогу, навіть у ванній кімнаті, але не знімала, бо не знаю, як там в мене з зарядкою на телефоні, а ввечері в будь-якому випадку вимкнуть світло. Так, зараз покажу, що зробила. Так, я поприбирала, помила все на кухні, в мене чиста плитка, вмивальник, до речі, шафки повитирала після вихідних. Тут ніби, <laughs> не знаю, після чого все було тут. До речі, траву Буся цю так і не їсть, але буває грається. Знаєте, можливо, нехай буде ось ця трава, знаєте, їй на забаву. Вона так пишно виросла. Тому залишаю це улюблене місце Бусі нашої. Нехай буде. Так, почистила яблучка, дещо повідбирала також, ну такі, думаю, нехай будуть трішки цілими, і яблука в нас завжди йдуть. Тобто, якщо я намию, ось так наріжу, то за вечір їх не буде 100%. Я дуже рада, що помила <laughs> підлогу, і саме у всій квартирі, поки нікого вдома не було. Так, там не дивіться, там захист у мене для лобового скла ще не одягнула, не було мені часу. Там пакети чоловіку, тут пакети розібрати треба мені. Постелила ось цей коврик, до речі, не знаю, як його стелити, чи туди написом, чи сюди написом, але Welcome home, мені здається, що краще бачити, коли ти заходиш додому, що тебе раді бачити. Не знаю, можливо, я не права, але ну, суть цього напису саме, щоб коли людина заходила, це все бачила. Помила тут підлогу, тут у мене вже готове прання, пральну машинку буду завтра чистити, вона страшна, просто страшна після чоловікової спецівки, але показувати вам зараз не буду, ще там в мене переться. Після всього вже геть буду, напевно, її чистити. Ну і тут у мене <laughs> Буся-Буся скаче. Ну, тут, як і показувала раніше, все на збільшеному режимі погано видно. Тут все поприбирала. До речі, зараз перенесу свої троянди, вони відпивалися в ванній. Бо вчора поставили її, ну, тобто троянди, букетик поставили у банку, де стояла вже така, знаєте, застояна водичка, і троянди мої всі-всі пов'яли. Я знаю, як швидко їх реанімувати. Я набираю трохи води холодної у ванну, закидаю їх туди, І вони повністю і листячком, і квіточками, і своїм кінчиком всім повністю напиваються водички. Тоді можна ставити в холодну свіжу водичку, і троянди будуть стояти довго. Це якщо ваші троянди, поки ви несли додому, попадали. Це такий лайфхак. Плюс підрізала я кінчики сьогодні. Ну, в основному трошечки зробила те, щоб вони стояли довше. Заходжу я тільки що ввімкнула інтернет на телефоні, бо ж думаю, знімаю, щоб надовше батареї вистачило для зйомок. І слухайте, повністю у мене вся пошта забита Чорною п'ятницею. Кожен сайт, кожен торговий майданчик присилає мені те, що в них Чорна п'ятниця, йдіть до нас, витрачайте гроші. А я не переживаю, бо я пообіцяла тиждень не тратити кошти. Тому Чорна п'ятниця йде мимо мене. Нічого не купую. І навіть коли казала, що хочу купити техніку в наш будинок на Чорну п'ятницю, то ви знаєте, я тут так подумала, для чого мені купувати зараз техніку і переживати, де її поставити, де її зберігати, чи вона не бракована, чи немає там ніяких недоліків, коли я нею не буду користуватися більше, ніж півроку. А потім по цій гарантії бігай і переживай. Ми переїдемо в будинок, що треба буде, будемо брати в той момент по тій ціні, по якій буде. І будемо відразу користуватися. Потрусила <laughs> я кормом, і Буся тут як тут. Ти голодна? Бусюнька, красунька. Помила її мисочку, накидала їсти. Знаєте, я думала, що коли діти будуть мої у садочку, то я буду робити собі ванну, насолоджуватися душом, приведу себе в порядок, буду така гарна їх забирати. Зірка просто. Відпочину. І ви знаєте, що насправді відбувається? Я вимиваю квартиру, я роблю порядки, я готую їсти. Ну, сьогодні не встигла, заберу зараз дітей і буду готувати щось швиденько. Добре, що є в мене напівфабрикати. Ось, і після вечері я сідаю знову ж таки за роботу. Коли відпочивати? Коли, дівчата? Коли відпочивати? Я не знаю. Мені мало дня. Потім вимикають світло, то мені немає часу, то пора вже спати. Цю ніч я дуже погано спала. Не знаю. Сьогодні хочу лягти пораньше. Тому ось так.
You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you've got style, the way your body keeps my heart beat sound. It's amazing.
The time you are the only thing I need in life. Oh, I want you. Can't you see? I want you. I believe, 'cause I want you here with me. I'm gonna go crazy. I'm gonna go crazy for love. I look at you and know it's alright. You read my mind.